Ігор Снятинчук. Одного разу на цвинтарі. Молодий місяць дивився своїм примруженим поглядом на маленьку дівчинку, що притулилася спиною до дерева. Ноги вона витягнула та впирала в похилений хрест, наче підтримуючи, щоб той остаточно не приліг на землю. По її щоках текли сльози. Здалеку донісся хрускіт сухих гілок. Дівчина повернула голову. До неї прямувала згорблена фігура, що в одній руці тримала палку, а у другій – ліхтар. Схоже, що хтось все ще слідкував за цим давно покинутим кладовищем. Хоча вона тут ніколи нікого не бачила. Але ж всі попередні рази вона приходила вдень, а не пізньої ночі. «Як тебе звати?» – запитав старий зі шрамом на щоці. Він підійшов достатньо близько, щоб вона розгледіла глибоку червону борозну, що тягнулася від правого вуха до самого носа. А ще він дивився тільки правим оком, тому що ліве було зашите грубими нитками. «Ніна», – відповіла вона, поспіхом витираючи сльози. Люди не повинні бачити її слабкість. «А чия ти будеш?» – продовжував допитуватися стариган, вдивляючись своїм єдиним оком та із неприхованою підозрілістю в її дитяче юне личко. «Я внучка дідуха», – відповіла дівчина. Схоже, старого влаштувала відповідь, адже він перестав тицяти ліхтар в її обличчя і тепер просто стояв, спершись на свій ціпок. «То ти не місцева? Що ж ти робиш на цьому богом забутому цвинтарі, дитино моя?» Ніна знала, що їй слід відповісти на це запитання. Проте, що вона йому скаже? Чому прийшла сюди? Цей старий не повірить в справжню причину, але і вигадувати якусь байку їй не хотілося. «Тут похований мій прадід», – сказала вона, кивнувши на хрест, в який впиралася ногами. Стариган підійшов до хреста, намагаючись знайти хоч якийсь напис. «Як ти знаєш, що саме тут?» – запитав він, і у його голосі знову почулася недовіра.
Ні, ні, не ця. Дівчина встала на ноги та обвела рукою навколишні кургани та могили. Десь тут, на цьому кладовищі. Це була правда. Її прадід дійсно був похований на цьому цвинтарі, і вона не знала, яка могила належала йому. А як його звали? Цей старий не відставав від неї ні на мить. І хто він взагалі такий? Чому не дає їй спокою? Порив вітру, що зненацька налетів на цвинтар, змусив їх закрити свої обличчя та загасив ліхтар у старечих руках. Як тільки стало тихо, вони побачили, що до їх компанії направляється ще одна постать. Це був молодий чоловік у сірому плащі, що своїми полами підмітав сухе листя та гілки, які лежали на стежинці. Побачивши цього чоловіка, стариган одразу ж випростався. Палиця у його руках перетворилася на меч, що випромінював яскраве срібне світло. «Ти не зачепиш цю дівчину!» – прокричав старий, коли чоловік підійшов ближче. «І хто ж мене зупинить?» – запитав той, дістаючи з-під плаща булаву на ланцюгу. «Ти, старий пердун, вирішив завадити мені». Ніна дивилася, як старий намагався вразити суперника мечем, одночасно ухиляючись від булави. Колись він був воїном. Це очевидно з того, як стариган рухався і передбачав наступні випади свого молодшого та дужчого опонента. Але все одно старий відступав в глибину цвинтаря. Спостерігаючи за поєдинком, дівчина не почула, як поруч з нею став хтось. Тільки в момент, коли старий таки не зміг ухилитися від булави та впав на землю, Ніна відчула, що чиїсь руки обійняли її. Не варто перейматися, вони часто влаштовують таке шоу. Дівчина відстрибнула вбік. Повернувшись, вона побачила немолодого чоловіка у вишитій сорочці та із густими сивими бровами і такого ж кольору вусами. «Вибач, що налякав тебе, Ніно», – проговорив він, зробивши акцент саме на її імені. Десь із-за кургану почувся крик, з яким стариган увігнав меч прямо в живіт чоловіка у сірому плащі. «Це ж ти мене тут чекала?» – запитав її цей немолодий чоловік у вишитій сорочці. Він простягнув свою руку, запрошуючи дівчину з собою. «То це ви?» – запитала дівчина. «Так, внучко, і я певен, що тобі ще не час сюди приходити».
Вона взяла його руку, і вони пішли до виходу із цвинтаря. Десь позаду двоє билися, наносячи одне одному нові рани. А Ніна тримала за руку цього сивого дядька та йшла за ним до самих воріт. Чоловік розповідав їй, що ці двоє постійно б'ються, коли хтось приходить на кладовище. Чому вони це роблять? Запитала дівчина. Вони тут знаходяться уже цілу вічність. Їм не можна виходити за межі цвинтаря, а розваг у мертвих не дуже багато. Чоловік провів Ніну до воріт. Це були металеві ґрати із кількома дірками. Крізь одну з них Ніна прослизнула сюди цього вечора. Тобі пора, проговорив сивий дядько, відпускаючи її руку. Але ж ще не час, доню моя, просто ще не час, відповів чоловік та, розвернувшись, попрямував у глибину цвинтаря на звуки битви булави та меча. Ніна озирнулася. Вона стояла на стежці за воротами цвинтаря та вдивлялася у ледь помітну фігуру її прадіда, який сказав їй «ще не час». Дівчина перевела погляд на ворота. Цвинтар богів. Я колись таки дізнаюся правду, сказала вона вголос та попрямувала темною стежкою, що вела її між дерев у хащу лісу. Ігор Снятинчук. Одного разу на цвинтарі. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.